Почалась весна, а з нею сезон кліщів, які є неабияк небезпечними для песиків та котиків. Тож кожен свідомий власник чотирилапого друга повинен уберегти свого улюбленця від їхнього ураження.
Основна їх небезпека в тому, що вони є переносчиками захворювань, небезпечних як для собачок, так і для котиків. Собачок це у нас найпоширеніші бабезіоз, анаплазмоз, ерліхіоз та бореліоз, тобто хвороба Лайма. У котиків це гемобартонельоз, те, з чим ми найчастіше зіштовхуємося. Небезпека цих захворювань в тому, що вони руйнують в основному і вражають червоні клітини крові, їх руйнація призводить до анемії, кисневого голодування і, відповідно, вже потім страждають решта органів та систем.
Методів профілактики укусу кліща безліч, проте основними та найефективнішими є пігулки та спеціальні краплі на холку. Підібрати правильний метод обробки вам допоможуть ветеринарні лікарі, адже існує багато нюансів щодо їх застосування.
Дуже часто зіштовхуємося з тим, що іноді, наприклад, таблетки можуть ділити, а вони розраховані на відповідну вагу. Ділити ми не рекомендуємо. Так само і краплі на холку можуть власники ділити, щоб там, можливо, з ціллю економії, можливо, не знають про те, що вони можуть не спрацювати, і тваринка може заразитися навіть на фоні обробки. Тому це дуже важливо.
Стосовно таких засобів захисту, як спреї та спеціальні нашийники, то ветеринари наголошують, що вони можуть використовуватися лише як додаткові методи профілактики спільно з основними.
Стосовно кратності обробок, більшість препаратів, краплі, таблетки, вони діють місяць, тобто 4 тижні. Ми рекомендуємо проводити обробки кожні 4 тижні. За винятком є препарати, він такий один найбільш відомий, це Бравекто таблетки, вони дають захист на 3 місяці, тобто 12 тижнів. Остальні всі це 4 тижні, кожні 4 тижні.
Проте, навіть якщо ви регулярно обробляєте своїх хвостиків від кліщів, все одно необхідно уважно роздивлятися улюбленця після прогулянок. Особливо ретельно необхідно приділяти увагу зоні вушок, лапок, пахв та спинки.
Стосовно місць, які ми провіряємо. От як собачка в нашому випадку короткошерстна, на ньому, в принципі, це легше помітити, чим на довгошерстній. Локалізації це дорсальна, вентральна поверхні шиї, також по боках. Собачки, які в нашийниках, обов'язково нашийник рухати, провіряти під нашийником, вони часто можуть там також ховатися. Область холочки, також такі більш рідші місця, де вони можуть бути, це пахва, пах, тобто видивлятися, вони якраз безшерстні часто ці області, між пальчиками, тобі ж отак добре віддвигати, провіряти.
Якщо ви помітили у свого песика чи котика наступні симптоми, слід негайно звернутися до ветеринарного лікаря, адже вони вказують на ураження кліщем.
Початкові симптоми – це більше вялість, апатія, собачка буде більше лежати, може відмовлятися їсти, ну, пити може, пити може ні.
Потім уже більш такі віддалені признаки, це може бути рвота, діарея, може розвиватися іктеричність, тобто жовтушність слизових оболонок і шкіри, тобі ж на таких безшерстних ділянках буде більш помітно. Також може змінюватися колір сечі від звичайного жовтого до більш бурого, такого темно-коричневого.
Тож уважно слідкуйте за своїми чотирилапими друзями, особливо у теплі пори року. А у разі виникнення будь-яких незвичних симптомів звертайтеся за допомогою до спеціалістів. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.